Замість застави у 20 мільйонів гривень особисте зобов'язання. Таке рішення ухвалив сьогодні о 4:30 апеляційний суд. Йдеться про екс-керівника Сумського машинобудівного заводу Володимира Лук'яненка. Грошову заставу йому обрали в якості запобіжного заходу 19 травня. За клопотанням прокуратури визначили 20 мільйонів гривень. Адвокати чоловіка з цим не погодились і подали апеляцію.
Розглядали цю справу у складі трьох суддів. Тривало засідання близько 3 годин.
Застосувати до підозрюваного Лук'яненка Володимира Матвійовича запобіжний захід у виді особистого зобов'язання. Покласти на підозрюваного Лук'яненка Володимира Матвійовича строком на 2 місяці обов'язки, передбачені статтею 194 Кримінального кодексу України, а саме, перше, прибувати за кожною вимогою до слідчого прокурора суду. Друге, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та місця роботи. Третє, утриматись від спілкування по обставинам кримінального провадження зі свідками.
Крім того, підозрюваний має здати закордонний паспорт. Ухвала апеляційного суду оскарженню не підлягає.
Удовлетворен полностью. Я надеялся, что суд будет справедливый, и он действительно справедливый.
Задоволений в повній мірі. Я сподівався, що суд буде справедливим, і він дійсно справедливий. Я розумію прокурорів. У них своя лінія, у нас у захисту своя.
Я понимаю, прокуроры, у них своя линия, у нас защиты своя.
Наше найголовніше завдання – погасити заборгованість по заробітній платі, а для того, щоб гасити, потрібно працювати.
Наша главная задача – гасить задолженность по зарплате. А для того, чтобы гасить, надо работать.
На Володимира Лук'яненка під стінами суду чекали нинішні працівники заводу.
Якщо завод не буде робити і не буде грошей, ніхто нам їх не віддасть. Так що я вийшла, і всі люди ці вийшли, наші заводські, виступити для того, щоб підтримати Володимира Матвійовича.
Должна все быть по справедливости.
Має бути все по справедливості. Завод має працювати, і Володимир Матвійович також.
Завод должен работать, в том числе и Владимир Матвеевич тоже должен работать.
І не потрібно його відволікати по таким справам.
И не должны его отвлекать по таким делам.
За словами речниці АТ СМВО «Інжиніринг» Світлани Шовкопляс, цих людей зібралося близько 800. За словами представника поліції діалогу Руслана Рідченко, було 700. Конфліктів не виникало. Юлія Ніколаєва, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Нагадаю, 10 червня на мітинг під будівлю Сумського апеляційного суду збиралося близько тисячі людей. У тому числі прийшли й ті, хто виступав проти Володимира Лук'яненка, вимагаючи віддати їм гроші. Чому сьогодні ці люди не прийшли, Суспільному розповів їх адвокат Дмитро Супрун.
Наших не було, по-перше, тому що була інформація, що головуючий суддя у відпустці. По-друге, не було інформації, чи буде мітинг, чи не буде. По-третє, враховуючи те, що завод використовує адміністративний ресурс і тисне на суд своїми робітниками в підтримку особи, яка вчинила злочин, то щоб не допустити провокації з їхнього боку, ми вирішили на той же час, в тому ж місці не влаштовувати ще один мітинг. Враховуючи погодні умови, плюс 33 градуси, Ризикувати здоров'ям людей, яким винні кошти, які переважно або передпенсійного, або пенсійного віку, також ми не хотіли.
Це одна з двох справ, у якій Володимир Лук'яненко є підозрюваним. Ця стосується продажу приміщень готелю «Ювілейний». Слідство вважає, що позбулися майна підприємства незаконно і задешево, через що людям не змогли виплатити частину заборгованості по зарплаті, яка на момент продажу була понад 130 мільйонів гривень. Станом на 1 червня заборгованість перед працівниками склала близько 200 мільйонів.